Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата! Запрошую вас поспостерігати за чудовою комахою. Джмеликом. Джмелі є одним із найбільш холодостойких комах, адже терморегуляція в нього на дуже високому рівні. Вони і роботою крил себе зігрівають, і пух, якими вкрите їхнє тільце, сприяє збереженню тепла. Поки інші сплять в очікуванні тепла, джмелики вже на всю збирають смачний нектар. Велика джмелева сім'я живе в землі, в покинутій норі або в дуплі. Тільце джмеля досить велике у порівнянні з розміром його крил. Крилами джмелик махає не вгору вниз, а обертаючи вперед-назад. Як гелікоптер. Яких гарних джмеликів я сьогодні побачила, коли прогулювалася в парку. Дивіться, як вони сідають на квіточки на чорнобривці. Бачите? І збирають нектар. А ось іще один джмелик. Ось який гарний, пухнастий. Тут їх багато, бо ціла велика-велика клумба чорнобривців. Поспостерігайте за джмеликами або за бджілками, коли будете біля такої великої гарної клумби.